Рівно рік тому, за двадцять кілометрів від міста Щастя Луганської області, на розтяжці підірвався двадцятивосьмирічний житель села Мостище, боєць сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Юрій Пукіш. У пам'ять про подвиг захисника вітчизни у центрі села, поряд із могилою січових стрільців та пам'ятним знаком Небесній Сотні, мостищани встановили меморіальну дошку своєму односельчанину. Вшанувати полеглого Юрія прийшли бойові побратими, родичі, друзі, односельчани, представники влади. Місцевий парох отець Тарас відправив поминальну панахиду, освятив пам'ятну дошку і закликав присутніх молитися за всіх полеглих героїв.
Нехай Господь дає йому у посідання за його жертву, за його боротьбу віддану, за його велику любов до рідного краю, ото блаженство щасливої вічності у Божої, у Божому царстві.
Член спілки учасників АТО Калущини Іван Кудибін закликав пам'ятати наших героїв, які віддали за нас найдорожче – своє життя, а також пам'ятати про батьків, які виховали таких синів.
Не забувайте тих родин, тих сім'ї, які сьогодні поклали саме найдорожчі їхні сини. Син Юрій своє життя за нашу землю, за нашу Україну, за те, щоб ми тут жили добре. Нехай Господь нам дасть на Україні мир, щоб наші діти, наші батьки і всі, які там знаходяться, повернулися живими і здоровими додому.
Квіти шани лягли до меморіальної дошки загиблого героя Юрія, який віддав своє життя за мирне українське небо.